Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Ми продовжуємо розмови з успішними випускниками Полтавського державного аграрного університету. І сьогодні у нас новий прекрасний гість Гліб Віталійович. Ваші оплески! Ми тут маємо похлопати. Трішечки маємо похлопати, да? Ось так. Доброго дня!
Доброго дня.
Радий вас бачити. Дякую, що до нас завітали.
Навзаєм.
Хотів би трішки дізнатися про вас. Я то знаю про вас якусь інформацію, щоб також про вас більш дізналася наша аудиторія. Коли ви випустилися, де ви саме працюєте, яку спеціальність закінчили в нашому університеті?
Мене звати Лук'яненко Гліб Віталійович, я закінчив Полтавську, в той час, що це була Полтавська державна аграрна академія спеціальності економіка та менеджмент. І це в 2006 році було.
Не багато, не мало, ну все ж таки вже.
Та вже, да, вже час якийсь пройшов, а працюю я генеральним директором приватного підприємства «Агроекологія». Це саме давніше в Україні підприємство, яке працює за органічними технологіями.
А можете розповісти, як давно ви працюєте на цій посаді?
З 2008 року, здається, я працюю генеральним директором.
Тобто після випуску з аграрного університету?
Після випуску, да, мій трудовий шлях взагалі склався виключно в межах одного підприємства, але на різних посадах. Вертикальний ріст відбувся.
А якось навчання, можливо, в аграрному університеті допомогло або знайти ту саму фірму, де можна буде працювати, або, можливо, досвід, який ви тут отримували, зараз використовуєте під час роботи?
Воно ж взагалі, говорячи про навчання, зараз, ну, необхідно відмітити, що зараз дуже динамічний світ і все дуже сильно змінюється. Але навчання, яке дає наш аграрний університет, це, так би мовити, фундамент, на якому ти можеш вибудувати там любу структуру.
Угу.
Саме тому дуже важливо саме це правильний цей фундамент закласти, тому що без нього, ну, це як будувати великий будинок. Да? Ніколи не побудуєш 20 поверхів, не маючи там гарного підґрунтя під цим. Тому саме от я б розцінював навчання в аграрній академії як фундамент. Тобто, чим взагалі відрізняється навчання від якогось тренінгу. Да? Тренінг – це тобі сказали, ти там робиш певну послідовність дій і отримуєш певний результат.
Угу.
А навчання, воно вчить людину отримувати знання, розвиватись, навчатись. І от це в нашій альма-матері дуже гарно реалізовано. Тобто, якщо навіть ти десь якісь знань не добрав, ти, в принципі, зрозумієш, як, де це компенсувати, де навчитись, де подивитись.
Тут, на мою думку, тут ми отримуємо величезний досвід, от такий життєвий досвід. І зараз, знаєте, активно йде вступна кампанія, і є такий вислів, що в аграрному університеті кожен знайде своє. Ви з цим погоджуєтеся чи не погоджуєтеся?
Абсолютно погоджуюсь, тому що от навіть подивлячись на наш факультет, то абсолютно не всі люди самореалізувалися саме там через агро. Але завдяки виключно завдяки нашому університету, це для них було як такою сходинкою, трампліном, да, для подальшого розвитку.
Угу.
У нас там у когось є, наприклад, навіть у Норвегії там сітка магазинів своїх продуктових. Да.
Непогано.
І теж ця людина туди попала через практику, через відділ практики міжнародної нашої академії. Тобто і отаких прикладів там є і в політиці люди, і, ну, дуже багато людей самореалізованих. Але, ще раз повторюсь, на мою думку, от саме тому, що наша академія виступила таким трампліном, це й дало змогу там людям самореалізуватися в житті.
Угу. Тобто тут є всі можливості, їх просто треба використовувати і в подальшому розвивати.
От мені, знаєте, дуже сильно запам'яталася одна з перших лекцій, дуже гарний у нас був професор, от він сказав, що каже, от ваші знання, каже, це відро, умовно, а знання – це ріка. І от кожен, як прийде в академію, да, він прийде з відром, хтось може набрати там чуть-чуть водички в це відро і з ним піти, йому вистачить, а хтось може набрати повне відро і йти з повним відром.
Угу.
Тобто це, грубо кажучи, як інструмент, яким людина вже там скористується. Наприклад, там от, ну, мене посади на піаніно грати, що ж я на ньому там щось поклацаю, да, і таке буде.
Ну да.
А є людина, яка там зіграє на ньому симфонію. Тобто, ну, кожному даються певні можливості, тут уже від кожної людини самої залежить, як вона ними скористається.
Ну, судячи по вашому успіху, по вашій посаді, я так розумію, ви набрали в цій академії університеті не одне відро повноцінне водою, прямо ось так черпали гарненько. І максимально тепер використовуєте це на практиці.
Ну, мій випадок він не такий показовий, тому що в мене було ще багато освіти після цього, після навчання.
Угу.
Але я ж кажу, що без закладеної бази, фундаменту цього, ну, далі розвиватися було. Тому що, ну, уявіть, це якраз от, ну, скільки, 5 років людина вчиться, да, якщо вони просто там повз цю людину пройдуть 5 років, це, ну, потрачений час. А його можна, ну, можна потратити з користю, можна просто потратити. Але тут от все зроблено для того, щоб людина дійсно, ну, заставляти тебе вчитись ніхто не буде, але тобі дають, як завжди кажуть, що знаєте, що, ну, людині можна там раз дати рибу, там два рази дати рибу, три рази дати рибу, але, ну, це така собі історія, то що краще людині дати вудочку і навчити її ловити рибу.
Не треба.
Так от саме тут конкретно вас навчать ловити рибу. А вже як ти цими там знаннями, навиками розпорядишся, це вже виключно там відповідальність кожного.
Угу. Добре, дякую вам за ось таку активну розмову про наш університет, але все ж таки хотілося б поговорити саме про вас, про вашу діяльність. Можете розповісти, чим детально займаєтесь ви, ваша фірма, ось простими словами.
Да, як я вже казав, наша фірма – це найперше, найдавніше в Україні підприємство, яке вирощує органічну продукцію. Тобто це продукція, яка Виготовлена без застосування хімічних засобів захисту рослин, мінеральних добрив, стимуляторів, гормонів, ну, як прийнято казати, натуральних фермерських там продуктів. Да? А моя посада була, я теж починав, оскільки я вчився на економіста, я також зразу працював в економічному відділку, там налажував систему обліку паливно-мастильних матеріалів, обліку робіт. А зараз, ну, я вже, в принципі, займаюся повним управлінням бізнесу, починаючи там від оптимізації того, що є, і відкриттям нових ринків.
Як взагалі можна в чисельності, наскільки це велика у вас фірма, щоб люди просто розуміли глобально?
У нас 7 тисяч гектарів землі в обробітку і порядка 400 робітників.
Ну, це...
Да, в нас просто дуже сильно розвинутий напрямок тваринництва. Порядка 6 тисяч голів великої рогатої худоби, плюс там є кози, овці, свині.
Угу.
Ну, це такі вже менш.
Ну, але все одно вони є. Це також.
Ну, так, це такий, можна сказати, хобі-бізнес, але да, тобто воно. І ми фактично були, напевне, першими в Україні, хто на такому рівні запустив органічний пташник, там повністю автоматизований об'єкт, який там на 6 тисяч курей управляється двома людьми.
Ого. А є, можливо, у вас якась співпраця з вашою фірмою та університетом? Можливо, випускники там мають можливість або у вас практику проходити, або навіть працювати?
У нас, да, на базі нашого підприємства є ж філіал Полтавської державної аграрної академії, і ми дуже активно залучаємо дітей. От, наприклад, на минулому тижні у нас були зоотехніки, да?
Угу.
Агрономи також у нас проходять практику. І в нас є ж групові програми, які там під керівництвом викладачів з академії проходять, да? А є індивідуальні люди, то ми, в принципі, там, ну, що ж тут гріха таїть, у всіх там є знайомі, хто просить, там, можна там в тебе хтось пройде практику.
Ну.
Та я принципово навіть друзям завжди про це відмовляю, якщо людина, ну, якщо вона до нас приходить проходити практику, то що в нас дійсно зараз дуже висококваліфіковані спеціалісти є, які є в чому повчитись. І практичні навички, от оце в чому я бачу дуже велика проблема сьогоднішніх людей, там, випускників, да, що є якась там практична база велика, не практична, є наукова база велика, але немає вміння ці навики примінити
Угу. На практиці, ну.
на практиці. Тому що твої знання без вміння примінити їх на практиці, ну це ти Ну, ходити там, умнічать, да, там великого розуму не треба.
Угу.
От свої знання примінити на практиці, це дуже дорого стоїть, тому що я бачив різні кейси, і там відмінники освіти, коли там агрономи приїжджали на поле, там щось, ну, таке там починали чудити, що на голову не налізе. І бачив таке теж там не самі кращі хлопці, які там не самі кращі оцінки в них були, коли вони приїжджали, починали з нашими спеціалістами балакати. Дуже багато чому хлопців навчились і таких людей. Да, тому що я ж оце навчання я його б не оцінював як там кінцеву точку. Це навпаки, як я сказав, це сам початок, да, це фундамент.
Трамплін.
Але ну, я ж кажу, в світі наскільки все сильно змінюється, що ну, не можна сказати, що ти отримав ці знання і вони будуть там незмінні. Тобто постійно треба розвиватись, розвиватись.
Угу.
Навіть в великих холдингах там є плани навчання, розвитку спеціалістів, тобто тренінги. Вони навіть ці тренінги проводяться не тільки там для фахівців топ-менеджменту, там для операційного персоналу, починаючи там від обслуговування там техніки і закінчуючи там для якихось там лінійних агрономів, там теж їх вчать.
Угу.
І плюс вже до цього всього ще й крім того, що в них є там професійні навички, да, їх ще загально під це підв'язують економіку, тому що зараз, ну, от, особливо в теперішніх умовах, дуже важливо вміти приймати вірні рішення з точки зору економіки.
Угу.
Тобто вони повинні всі управлінські рішення базуватися на економічній доцільності.
А якщо ми вже проговорили про теперішній час, про економіку, як зараз з точки зору жнива зараз, да, активно йдуть?
Да, зараз.
Які результати? Можеш трішки розповісти, тому що зараз війна.
Да, ми на старті жнив, от, але вже те, що по своєму підприємству я бачу, це те, що дійсно в цьому році буде один з близько до рекордних урожаїв за весь час, тому що з агрономічної точки зору склалися дуже гарні умови. Але це те, що ми балакали, що ти можеш там, ну, виростити, я не знаю, там 10 тонн кукурузи і заробити на них там, умовно, там $200, а можеш виростити 5 тонн кукурузи і на них заробити $300.
Угу.
Тобто тут крім всього прочого, при всіх рівних обставинах зараз буде краще працювати той, хто гарно рахує. Але крім того, що теж гарно рахує, треба ще вміти це продати, тому що дуже багато людей, да, там, от коли там була маржа в нашій галузі там досить висока, да, там люди могли там, умовно там, роками тримати в себе там зерно і думати, та на що продавати, в мене і так гроші вистачить.
Угу.
Зараз вже маржа стала менше, відповідно, треба і в плані там маркетингу, збуту також тримати нос по вітру. Наприклад, ми займаємося прямим експортом, да, і коли там були блокади портів, все там, ми знаходили варіанти, там залізною дорогою вивозили за кордон, автотранспортом, в той час, як люди там казали, що ой, нема продаж, все пропало, ну, просто треба...
Тобто, якщо ви захочете, то можна працювати, можна реалізовувати.
Да, можна працювати, головне не сидіти, але ж кажу, от, ну, як мінімум для того, щоб там реалізувати різні стратегії, треба хоч розуміти, що робити, а для цього треба от якраз там якісь знання для цього і потрібні.
А насправді ваша фірма не тільки активна от в робочому плані, я також знаю, що ви дуже гарно і дякую вам за це допомагаєте військовослужбовцям, ВПО. Можете про це трішки розповісти, тому що ми маємо це висвітлювати, щоб людей мотивувати.
Ну, да, зараз, на жаль, я теж дивлюсь так, що багато вже людей, хтось втомився, в когось там нема коштів, але ну, треба тут чітко віддавати собі, ну, чітко треба розуміти, що якщо ти не воюєш, ти маєш робити щось для армії.
Угу.
Да? У нас теж там бойові дії, напевно, там десь кілометрів 80 від нас велися. Да, і ми там теж там чули на початку війни, і як воно було, да, і ну, люди
У людей коротка пам'ять, всі забувають дуже швидко, да.
фактично не відчули, але почули. І саме тому ми теж там, як звичайно, коли там почалась війна, зібрались колективом, сказали, хто хоче, може виїжджати, хто хоче, там, ну, може йти в армію, але ну, ми що, ну, ми в основному ми ж не військові, да, ми хлібороби. І наша задача робити хліб, а функціонуюче підприємство – це в першу чергу робочі місця, це податки і, звичайно, якщо ти заробляєш гроші, ну ти не то, що там можеш, не можеш.
Угу.
Я вважаю, що це моральний обов'язок кожного зараз допомагати.
Маєш.
І ми дійсно там і нашим полтавським тут військовим допомагаємо. І, ну, дуже багато. <laughs> Всіх і не згадаєш, кому ми допомагаємо. Але ж кажу, що комусь там, ну, дійсно були допомоги, ми там купували дрони, комусь ми просто там надаємо продукти харчування, тому що, ну, те, чим можемо, те й допомагаємо.
Угу.
Тому що, ну, теж дуже багато, коли почалась війна, там у фермерів куча там зерна лежала, ой, ми там, а що ми дамо, а де взяти? Ну, у нас там теж там хотіли допомогти військовим там крупою, теж як на внутрішньо переміщених осіб, ми теж біженців в себе дуже багато приймали. То теж просто, коли нам треба було великі об'єми, знайшли переробників в Полтаві, завезли там зерно туди, вони нам віддали борошно, крупу в великих об'ємах, і це взагалі нічого не варто, але просто там 2-3 дзвінка. Да, просто домовитись, тому що на початку війни всі хотіли допомагати, і ніхто за це гроші не брав.
Домовитись, да, просто.
Тим більше, коли знали, що це піде на армію, там безкоштовно переробляли. І Головне бажання, але можна там, ну, мільйон варіантів знайти, як допомогти. І тепловізори ми, коли їх там не було, з Німеччини привозили, там детективні історії.
Ну, це ми поговоримо потім після цієї передачі один на один.
<laughs> Да. Да.
Ну, дякую вам за вашу свідомість, за те, що ви це розумієте, і за те, що ви сказали найголовніші фрази, що допомагати – це не те, що там хтось має, це прям морально. Моральна відповідальність перед кожним військовослужбовцем та взагалі перед самим собою. Тому що ми зараз тут сидимо, навіть цю програму знімаємо тільки завдяки нашим захисникам і захисницям.
Та ну, тільки завдяки нашим захисникам. Ну, я, чесно кажучи, дуже дивуюсь, коли є люди, які думають, що вони зможуть пересидіти, коли там кажуть, ну, там, що воєнкомат теж там, ну, от, наприклад, як у нас же теж, ми от пішли по цій процедурі броні працівників, і в нас, в принципі, ну, є там, ну, але це там операційні якісь там труднощі, які пов'язані просто з тим, що система в нас так працює, але все поброньовано, все нормально, адекватно.
Угу.
Ну.
Типу люди працюють, вони допомагають суспільству.
Ну, там, оце ж зараз там обновили цю систему, там ввели критерії підприємств, які можна забронювати. А конкретно в агропідприємств там, це ще насправді до війни було. Підприємство з військкоматом підписувало договір про мобілізаційне завдання, тобто ти там зобов'язуєшся надати певний обсяг продукції, якщо там, ну, то треба буде.
Угу.
Да? І от фактично ці люди, кого забронювали, вони потрібні для виконання цього мобілізаційного завдання. І, ну, за це дуже велика вдячність, що є такий варіант. Але ж я кажу теж, що, ну, комусь потрібно не всім воювати, на жаль, комусь і рахунки треба оплачувати, і людей годувати. Тому,
Да, але головне, щоб було максимально більша кількість людей, таких як ви, така як ваша фірма, свідомих, які не тільки просто живуть десь там війна окремо, як це було, на жаль, там з 2014 року ми більшість таку помилку зробили. А от зараз, щоб всі розуміли, що ми зараз от ходимо, людина везе той тазик чисто через те, що це може вона це робити.
да, на жаль, і працівник один наш загинув ще на самому початку вторгнення. Він пішов добровольцем, да, і загинув.
Добровольці. Ось саме через ці випадки ми маємо кожного дня пам'ятати, завдяки кому ми взагалі прокидаємося, живемо, і те, що ми сьогодні навіть, це випадковість, напевно, або просто щастя, що ми зараз знімаємо не під час повітряної тривоги, тому що це також все дуже впливає на наше життя. А зараз хотів би трішечки про позитив, про нашу молодь, <laughs> тому що все одно, не дивлячись на все, ми продовжуємо жити, ми показуємо свою незламність. Можете зараз звернутися, можливо, дати якісь рекомендації майбутнім або теперішнім вступникам, які планують, не обов'язково казати, що вступаєте в аграрний університет, тут все кльово. Просто як по-людськи, у вас же є величезний досвід, ви знаєте.
Це, ну, Я що це, що, ну, всім відмінниками, звичайно, не бути, да, але от те, що я вже дійсно, те, що я казав, що кожен для себе зможе щось взяти в навчанні, те, що він буде використовувати в житті. І не треба зациклюватись, що це там випускний, це кінцева зупинка. Ви своє навчання і час в університеті повинні оцінити як час для саморозвитку і закладання фундаменту для свого подальшого росту. Саме тому от треба вибрати максимально комфортні умови, в яких, на щастя, там у людей буде певний час розвиватись, можливо, там якісь помилки зробити, але абсолютно чітко треба розуміти, що на цьому нічого не закінчиться. Якщо ти хочеш досягти якихось висот, то навчання – це там не пункт кінцевого призначення, це там подорож.
Угу. Тобто, мені здається, взагалі студентське життя – це час для помилок. Маємо використовувати всі, спробувати куди, туди, туди, не туди.
Ну, от 100%. І час для самовизначення, тому що, ну, зараз же ж покоління міняється, да, зараз там молоді, якщо раніше там, да, люди там, ну, думали, що от вони підуть на одну роботу, там, працюватимуть, да, зараз все сильно змінюється.
Угу.
І зараз, на жаль, молодь, от, це як з теорії поколінь, да, там, зараз молоді дуже швидко потрібен результат. Тобто щось зробив і максимально швидко отримав. Я і так само і в нас бачу от по студентах і практикантах, які до нас приходять, да, от, що йому треба зараз все, все і зараз. Але ж, ну, теж, наприклад, от деякі роботи, як в Макдональдсі, наприклад, да, вони теж як трамплін, що люди, хто пройшов цю школу, це, грубо кажучи, можливо, ти там на якійсь першій там своїй роботі чи навчанні, ти там, умовно, там якісь фінансів, чогось ти там недоотримаєш, але ти здобуваєш досвід і капіталізуєш себе як фахівця.
Угу.
Тобто ти, ну, от, фактично свою професіональну цінність здобуваєш в цей час.
Тому студентське життя – це кайфово все ж таки.
Кайфово.
Особливо в нашому університеті. Ну, це ми так, типу.
100%. Скільки <laughs> тут часу <laughs> проведено і гарних історій, і всі, хто вступлять, у вас 100% будуть свої історії, свої спогади, а це, як не крути, одна з самих цінних речей в житті.
І зараз. Тому, будь ласка, обирайте Полтавський державний аграрний університет. Ми рекомендуємо як випускники. Всім величезна вдячність. Підписуйтесь на наші YouTube-канали, соцмережі. Ми для вас готуємо дуже багато всього цікавого. І вам хочу сказати величезну щиру, щиру вдячність, що виділили нам час, що я прокинувся о 7 ранку і приїхав на ось цю зйомку.
І я вам
Дякую величезно. Все, всім гарного дня, до зустрічі!